Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Луна. Питання у чомучки без кінця. Як увімкнути світло? Чи динозаврів видко? Що вітер нам співає? А чорний лебідь буває? Чом люди позіхають? І де зірки зникають? Питання у чомучки без кінця. Ла-ла, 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 Луна. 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 Чому лопається попкорн?
Передай м'яч, передай м'яч. Ну ж бо забивай.
Давай, Юпітере, ти маєш закинути м'яч.
Hang on.
Зачекай.
Woohoo!
Молодчина.
Я найкращий баскетболіст усіх часів.
Тепер моя черга закидати.
Shot. Come on, Clyde.
Вибивай, Клайд.
Hey!
Гей, хто хоче смачного попкорну?
Luna, you going to eat all of your popcorn?
Луно, ти точно з'їси весь попкорн, бо я можу тобі допомогти.
'Cause I can help you finish it.
Ти ще навіть свій не доїв.
Yet. Yeah, but I know I'll have room for more.
Так, але знай, що у мене влізе ще.
Поглянь, який здоровенний попкорн.
Corn. Yum.
Луно, а як кукурудза перетворюється на попкорн?
How does corn turn into popcorn?
Я знаю, що для цього потрібна особлива кукурудза, але, мабуть, щось відбувається у каструлі. Бо в каструлю кладуть кукурудзу, а дістають вже попкорн.
It goes in as corn and comes out as popcorn.
Але що саме перетворює кукурудзу на попкорн?
What happens that actually makes corn turn into popcorn?
Як це відбувається?
How does it happen?
Я мушу дізнатися. Що робиться тут?
What?
У чому суть? Це найпрекрасніше. Я бачу, мабуть. Що робиться тут? Куди цей маршрут? Я хочу знати про все, щоб не забудь. У мене є ідея для експерименту.
Experiment.
Нам знадобиться моя маленька прозора каструлька, кришка і трохи кукурудзяних зерен.
Так, ми зробимо попкорн.
Yay, we're gonna make popcorn. <laughs>
Покладемо їх всередину і поспостерігаємо.
Neato.
Круто! У цьому горщику нам все буде видно.
We'll be able to see everything with that pot. But how are we gonna make popcorn without a stove, Luna?
Але як ми зробимо попкорн без плити, Луно?
Нам не потрібна плита. Сонце світить просто на каструльку.
All day on this spot.
Відчуваєш, яка гаряча?
It's so hot, almost like as hot as the stove.
Дуже гаряча, майже така ж гаряча, як плита.
Природна плита. Тепер лише треба зачекати.
Чому попкорн не перетворюється на попкорн? І пахне він зовсім не як попкорн.
Він навіть не нагрівся.
Мабуть, мама з татом уже з'їли увесь попкорн. У нас немає попкорну. І ми не знаємо, чому попкорн лопається. Шкода.
Ми можемо дістати ще попкорну. Навіть краще, уявімо, що ми і є попкорн.
Попкорн?
Так, уявімо, що ми зернятка кукурудзи і перетворімося на попкорн. Попкорне Юпітер, попкорне Клайд. Приготуйтеся стрибати до каструлі. Так.
Ми зерна попкорну.
Мій животик твердий. Ми усюди тверді.
Так, зернятка попкорну справді дуже тверді. Згадай ті, що не лопаються, коли тато робить попкорн.
Вони катаються по колу.
Так.
Зернятка ковзають по дну на олії. Це дивовижно.
Я теж хочу покататися. Ого, гляньте на неї. Так, круто. Ого, народ, перемішаємося. Так. У голові запаморочилося. Народ, хто готовий вибухнути? Я готовий вибухнути.
Вибухнути?
Луна, Луна, у мене дивне відчуття у животику.
Тобі боляче?
Свербить. Це навіть кумедно.
Ти права, Юпітере. Я теж це відчуваю.
Наче щось у животі мене лоскоче.
Це так весело.
Це найкраще, що зі мною траплялося.
10, 9, 8. О, вони грають у бінго, а у нас навіть немає карток.
Це зворотній відлік, Клайд.
3, 2, 1. Так. З новим попкорном. Поздоровляю, так. Так.
З новим попкорном, Клайд.
Цікаво, чому ми ще не перетворилися на попкорн?
Подивимося, що тут відбувається. Пара. Отже, тут була вода.
Де?
Всередині зерняток.
З новим попкорном, Клайд.
Я попкорн. Зі старим попкорном тебе, Юпітере.
Я зовсім не старий.
Ось у чому річ. Через жар вода всередині нас перетворюється на пару і підриває нашу міцну оболонку. І тоді ми перетворюємося на попкорн.
З новим попкорном, Луно.
Дякую, Клайд.
Гарна перука, Луно.
Я єдиний, хто не перетворився на попкорн.
З новим попкорном, Юпітере.
З новим попкорном, Юпітере!
Були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном. Ми кукурудза. Були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном. Ми кукурудза.
Жар перетворює воду на пару. Вона росте всередині нас, поки ми не лопнемо. Бум! Ось як ми стаємо попкорном. Спершу ми були лише зернятками кукурудзи. Бум!
Були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном. Ми кукурудза.
Ми особлива кукурудза. Не будь-яке зернятко може зробити. Бум! Треба лише трохи жару. Уявляєте? Щоб перетворитися на попкорн.
Особливе зерно і трохи жару, особливе зерно і трохи жару, особливе зерно і трохи жару, особливе зерно і трохи жару.
Щоб лопнути, зерна кукурудзи мають дуже сильно нагрітися.
Як тобі моя зачіска, Луно?
Що ти скажеш, Клайд? Ходімо, Юпітере, поправимо твою зачіску і запросимо маму з татом на вечірку з попкорном. Тату, мамо, вітаємо вас на вечірці з попкорном. Ми вам заспіваємо дуже веселу пісню. Так, Юпітере?
Так, і розкажемо вам усе про попкорн.
Ти знаєш, як лопається попкорн, тату?
Так, знаю. Він робить бум.
Ми питали не про це. О, татку.
Були кукурудзою, стали попкорном. Були кукурудзою, стали попкорном. Були кукурудзою, стали попкорном. Ми кукурудза. Були кукурудзою, стали попкорном. Були кукурудзою, стали попкорном. Були кукурудзою, стали попкорном. Ми кукурудза. Жар перетворює воду на пару. Вона росте всередині нас, поки ми не лопнемо. Ось як ми стаємо попкорном. Спершу ми були лише зернятками кукурудзи. Бум! Були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном, були кукурудзою, стали попкорном. Ми кукурудза.
Ми особлива кукурудза.
Не будь-яке зернятко може зробити бум! Треба лише трохи жару. Уявляєте?
Так! Молодці, так! Це було супер!
Глянь на моє волосся, мамо. Ми перетворилися на попкорн.
Мамо, тату, а ви хочете стати попкорном?
Тато схожий на те зернятко у каструлі.
Ти правий.
Схоже, хтось не перетворився на попкорн.
Клайд, ти ще не вибухнув.
Ти маєш надіти перуку.
Це була чудова вечірка, але я думаю, дечого їй все-таки бракує.
Чого, тату?
Я знаю, я знаю. Попкорну.
Точно, Юпітере. Пропоную продовжити вечірку на кухні.
Зробиш цього разу карамельний, татку.
Я подумаю, гаразд.
Так.
Я люблю карамельний попкорн.
Але якщо ви хочете попкорн, доведеться стрибати аж до кухні.
Цікаво. Хотіла б я знати, чому комахи завжди літають довкола лампи. Може, їм холодно? Стільки запитань.
З новим попкорном, мамо. З новим попкорном, тату.
З новим попкорном, Клайде.
Ей, зачекайте на мене.
La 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 Luna, Luna, Luna. La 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 Luna. The questions and adventures never end. How do lights turn on? Where have dinosaurs gone? Can the wind sing a song? Are there really black swans? Why do people yawn? Were the stars at dawn? The questions and adventures never end. La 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 la.